У нас почалася нова серія нашого всім і навіть тим, хто не дивився, улюбленого серіалу «Слуга народу». І від цього Netflix ми, на жаль, відписатися не можемо. Він у нас безлімітний, але коштовний.
Антрацит, топливо, чорне золото, вугілля. Ні, ми не будемо занурюватися в основи хімії. Ми говоритимемо про вугільну справу. Аби розібратися з природою походження цієї чорної розправи, пропоную переміститися у часі. 2014 рік. Україна на межі прірви. Те, що жоден з нас не міг собі уявити, сталося. Євромайдан, падіння проросійського режиму, жертви серед мирного населення, окупація Криму, початок бойових дій на Донбасі. Тоді ж керувати державою, яку роздирають з різних боків окупанти, починає Петро Порошенко. На той момент уже була загроза енергетичної кризи, віялових відключень та ризик виживання країни без тепла в умовах війни. Тоді ж, за даними Міненерговугілля, на непідконтрольній території Донецької та Луганської областей знаходилося 85 шахт усіх форм власності, що становили 57% від загальної кількості по Україні. З них на 60 шахтах видобувалося енергетичне вугілля, у тому числі майже 100% антрациту. Аби стабілізувати ситуацію, у той час приймається рішення диверсифікації постачання вугілля з Південно-Африканської Республіки. Утім, імпорту з ПАР було недостатньо, ба більше, якість сировини низька, вугілля не горіло, ціна завищена та ще й поставки здійснювали через сумнівні компанії в контрагентах. У той час уряд оприлюднює можливі шляхи оплати за вугілля з окупованих територій, які за Конституцією є українськими. Державні шахти з непідконтрольної території Донецької та Луганської областей перереєстровуються у Києві і починають отримувати оплату в державних банках за фактом поставки. Потім ці банки перераховують гроші на зарплатні картки шахтарів, а всі розрахунки відбуваються у гривні. У 2014-2015 роках підприємства, які мали потужності на окупованих територіях, сплачували мільйони гривень податків до українського бюджету. Тож, зрештою, Україна вистояла енергетичну кризу.
Ми не просто перезимували з теплом і світлом, але ще й зіскочили вперше за наші 23 роки незалежності, зіскочили з російської газової голки. І ми вперше забезпечили реверсне постачання блакитного палива з Європи та істотно знизили залежність від росіян. І це називається не словом, а ділом енергетична безпека і енергетична диверсифікація. Те, про що говорили 23 роки.
Тим часом у паралельній реальності того ж 2014 року любімець мільйонів, комік Володимир Зеленський в окупованій Горлівці на Донеччині виступає та говорить по душам.
Ехать нужно обязательно. Вот, так что мы рады и поддержке. Ну и, конечно же, слушайте, ну мы же понимаем, куда мы едем. Это, как, знаете, какие-то сказки про Чертиков, да, как в Диканьке у Гоголя. Знаете, ну что, да, вампиры тут какие-то или кто, я не понимаю, да, тут какой-то бред. Здесь такие люди, как мы, мы приехали веселить. Я думаю, что людям это сегодня необходимо. Мы любим российский народ, русский народ, точнее даже сказать, многонациональность.
Вот сегодня в Донецк приехали. Большая страна, я имею в виду наша.
Да, понимаете?
Не понимаем, як можна їхати на непідконтрольну Україні територію, де владу загребли в свої криваві руки окупанти, і там говорити про любов к русским. Але й на цьому Зеленський не зупинився, не зміг стримати свій словесний потенціал і нагадав усім про свою нестримну любов до язика.
А народ-то у нас не разный. Но я же говорил, что я не хочу даже говорить на тему языка, потому что это примитивизм. Я должен говорить, писать, смеяться на том, на чем я хочу. И мне никто не может это запретить. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. А именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Ну і, звісно ж, натякнув про відсутність будь-яких політичних амбіцій, хоча у своїх квартальних низькосортних сценках такі наративи присутні уже тоді.
Популизмом заниматься не буду, поэтому скажу вам, что я не из тех товарищей, которые говорят, ну, если вы меня попросите, я пойду в политику, да. Я не считаю, что я достоин этой чести. Я не считаю, что я настолько мудр, чтобы занимать такую должность.
Это да.
Вот. Я думаю, что эта страна заслуживает, ну, серьезную кандидатуру. Если я буду с вами на одном политическом ринге, я вас победю.
Так, дійсно, Вова, ця країна заслуговує на серйозного президента, гідного державника. Утім, як то кажуть, маємо те, що маємо. Нині при владі той самий кварталівський пабідю. І займається він нічим іншим, як популізмом та облизуванням себе з опешних медіапомийок.
Ми знімали цей ролик. Це не фейк.
А ще наш сонцесяйний Вова Зеленський потопає в екстазі від політичних переслідувань своїх опонентів.
Що стосується вироку пана Порошенка, вони так керували державою, що їх чекає дуже багато різних пригод і різних вироків.
Та то лише на широку аудиторію Зеленський грає роль державника, який каратиме усіх злочинців антиукраїнців. Ну а що, хоч тепер і на Банковій, але все ж акторський потенціал пре з усіх щілин. Насправді ж, абітки інші.
Він витирав об мене, мою сім'ю,
Його там телеканали чи його там боти.
Тож згадайте кінець 21-го року. Допоки українська опозиція та західні партнери кричать про наступ росіян на Україну, Зеленський крутить барабан внутрішнього заколоту. Стрілка показала на найгострішу кістку в горлі Зеленського – Порошенка. На очах у суспільства починає створюватись та сама вугільна справа. Ресурси пов'язані з Портновим, Коломойським і президентським офісом, а за ними і телеграм-канали Пулу Банкової заповзято починають ширити фейки.
Дії Офісу президента, вони дуже не просто технологічні, це сценаристи. Це як в кіно. Ви маєте дивитися кіно, і тому ви цьому вірите. Вам цілий сценарій розгортають. Спочатку підводять, вкидають щось в інформаційний простір. І от уявіть, що ви в серіалі. Система інформаційного впливу виявилася надто агресивною, надто токсичною у вигляді соцмереж, і люди починають вірити абсолютним таким догмам і оцим, звичайно, технологічним знахідкам, особливо, якщо вони зроблені сценаристами.
20 грудня 2021 року Петру Порошенку підписують підозру. Свій автограф на сфабрикованих паперах ставить тодішній виконувач обов'язків генпрокурора Олексій Симоненко. Згідно з текстом підозри, Петро Порошенко начебто проводив підривну діяльність проти України у 14-15 роках. П'ятому президенту інкримінують державну зраду.
Прокуратура вимагає арешт або мільярд гривень застави.
Вони виконують політичне замовлення, переконавшись в тому, що все, що вони принесли сюди, був треш.
У спільники Порошенку слідство записує народного депутата від ОПЗЖ кума Путіна Віктора Медведчука, аби створити огидний шлейф співпраці з проросійським зрадником. Бо ж насправді жодних зв'язків Порошенко з Медведчуком не мали.
З Медведчуком, Порошенко, вони партнери в цьому кейсі.
Віктор Медведчук де-факто є представником Путіна, а не представником України. Він не представляє президента України і не буде представляти.
Утім, тоді взимку 22-го, не дивлячись на вимоги підконтрольної ОП прокуратури про тримання під вартою Порошенка з правом внесення застави розміром в 1 мільярд гривень, суд відмовив, наклавши на Порошенка запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Справа пуста, вона відсутня, підозра відсутня.
Скоріше за все, чинити розправу над неугодним Порошенком тоді завадило повномасштабне вторгнення, яке Зеленський до останнього заперечував. Матеріали довелося відкласти у старі шафи прокуратури. Слідчі дії в провадженні завершилися ще у вересні 22-го. Справа і прокурори чекали команду ФАС від Банкової.
Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці.
І от ми повертаємося до сьогодення, 2025 рік. Із шаф прокуратури дістають ту саму запилену вугільну справу. Гра починає набирати нових обертів.
Люди в час війни Використовують фонди, начебто на підтримку військових, а миють гроші і передають своїм, є прізвища.
13 лютого рішенням РНБО Зеленський вводить незаконні санкції проти Петра Порошенка. Мова йде про блокування активів, обмеження торгівельних операцій, заборону на оборонні закупівлі, загалом 17 санкційних пунктів. Зокрема, і блокування роботи фонду Порошенка, який допомагає Збройним силам. Далі Печерний суд своїм рішенням обмежує адвокатам п'ятого президента строк ознайомлення з матеріалами тієї ж вугільної справи. 16 квітня обвинувальний акт ДБР передає у найгуманніший ручний печерний суд. Утім, і цей документ, так само, як і санкції, є нелегітимним, адже підписувати обвинувальний акт повинен генеральний прокурор України. Однак Костін, який був звільнений ще в жовтні минулого року, цього не зробив. А нового кандидата на ласу посаду Зеленський не вносить на розгляд до парламенту.
Це такий результат багаторічної роботи, ось такої приблизно товщини. Це робота Офісу Генерального прокурора, це там півтора десятка чи два десятка прокурорів. Це робота Державного бюро розслідувань, там теж слідчих, там я знаю скільки десятків. Це робота Служби безпеки, яка теж брала тут участь, теж там скільки то десятків слідчих. Оцей стос паперу, він, я думаю, державному бюджету в мільйони і мільйони гривень обійшовся. А це ось ця сумно знаменита вугільна справа, яка начебто у розумінні слідства завершена. І сьогодні була формальна подія. Петро Олексійович витратив приблизно 1,5 хвилини на те, щоб розписатися в тому, що ось оцей стос він отримав. Насправді ж це яскравий приклад беззаконня, політичних переслідувань. Ну, можна навіть просто уявити, що мова йде про закупівлі вугілля багато років тому у українських підприємств, що знаходяться на українських територіях, але захоплених тоді ворогом. І, в принципі, за умови наявності вже більше 3 років повномасштабного вторгнення, все ще працюючого нафтопроводу «Дружба», який працює на росіян через українську територію, з цього можна було б посміятися, але, на жаль, це не смішно, це серйозно, це результат політичних переслідувань, але це абсолютний нуль, абсолютна нісенітниця, про яку ми ще багато розкажемо. Тут і порушень закону, і процесуальних порушень вистачить, я думаю, на багато-багато притягнень до відповідальності осіб, які винні у цій всій роботі.
Ми щодня будемо нагадувати і суду, і прокурорам, хоча їм неприємно про це буде чути, що наслідки зради президента країни бувають такі, як спалені міста, сотні тисяч загиблих, мільйони біженців. А завезене вугілля і опалювальний сезон, який не було зірвано, Навряд чи може бути наслідком державної зради і доказувати, що така зрада мала місце.
Аби оскаржити незаконні санкції, адвокати Порошенка подають позов у Верховний суд. Саме там під час розгляду виявилося, що санкції превентивні, тобто не за конкретні дії, а з метою запобігання невідомо чому. Хоча, очевидно, Зеленський мріє у будь-який спосіб здихатися конкурентів та узурпувати владу. І суд визнав, що Петро Порошенко не робив нічого осудного. Утім, рішення стосовно оскарження санкцій ще попереду. Тим часом усі затамували подих в очікуванні початку судової тяганини в печерному суді. І саме це буде маркером для української держави, адже мета Зеленського – зробити їх разом. І якщо цей план реалізується, демократія буде зведена на нівець, бо поки одним муляють вибори, інші щосили намагаються вберегти країну.